Горішні Плавні, які торік приймали іноземних гостей, продемонстрували реальні результати розвитку громади. Освіта серед ключових напрямів, що зацікавили керівника корпоративних комунікацій Ferrexpo Ніка Байєса та журналіста Daily Mail Калума Майрхеда. Після візиту до спеціалізованої ЗОШ номер п'ять міський голова Дмитро Биков запросив гостей до ще одного навчального закладу – школи номер три імені Віктора Нижниченка. Про побачене далі у сюжеті.
Знайомство іноземних гостей із загальноосвітньою школою номер три імені Віктора Нижниченка розпочалося з навчального процесу – справжнього уроку англійської мови. Наприкінці грудня освітній ритм ще тривав, тож керівник корпоративних комунікацій компанії «Ferrexpo» Нік Байєс та журналіст британського видання Daily Mail Калум Майрхед мали нагоду побачити школу в її звичному щоденному форматі. Директорка закладу Інна Шахман розповіла, що кабінет англійської мови є особливим. Він об'єднує дві класні кімнати, де паралельно можуть працювати кілька груп. Оснащення сучасними комп'ютерами та навушниками дозволяє учням ефективно опановувати мову й лінгвістичні навички. Нік Байєс поспілкувався зі школярами та поцікавився їхніми успіхами, після чого екскурсія продовжилася. Наступною локацією став шкільний дворик, простір між корпусами, що активно використовується для проведення свят, урочистих подій, вручення атестатів, а за сприятливої погоди навіть уроків. Тут створені умови для навчання просто неба та неформального спілкування. Особливу увагу гостей привернув кабінет штучного інтелекту, гордість навчального закладу і приклад сучасного підходу до освіти. Як зазначила Інна Шахман, тут учнів навчають не лише користуватися можливостями ШІ, а й розуміти його відповідальне та етичне застосування. Ідея створення такого простору виникла після пропозиції міського голови Дмитра Бикова реалізувати у школі проєкт, якого раніше не було. Так з'явився курс «Штучний інтелект для молоді», в межах якого старшокласники опановують принципи академічної доброчесності та сучасні цифрові інструменти. Під час візиту гості також оглянули збудоване укриття. До повномасштабного вторгнення третя школа була єдиним закладом загальної середньої освіти у громаді, що не мав власного захисного приміщення. Тож упродовж двох років під час повітряних тривог дітей доводилося супроводжувати до іншої школи. Укриття зведене відповідно до всіх чинних вимог і його вже використовують від травня минулого року. Завершальною зупинкою стала спортивна зала, реконструкцію якої кілька років тому виконано за кошти компанії «Ferrexpo». Тут тривало заняття школи художньої гімнастики «Айседора». Нік Байєс розповів, що в дитинстві сам займався спортивною гімнастикою, зокрема вправами на кільцях, і поцікавився, чи розвивається цей напрям у Горішніх Плавнях. Керівниця школи Анна Лазаренко зазначила, що наразі діти опановують художню гімнастику, однак у перспективі планують розширювати спортивні напрями.
У відповідь Нік Байєс пообіцяв посприяти розвитку спортивної гімнастики та передати гімнастичні кільця. На цьому знайомство гостей із Горішніми Плавнями завершилося. Далі делегація вирушила до Нової Галещини, населеного пункту, яким опікується Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат. Про цю поїздку у наступних матеріалах.